Доброго дня! В цьому відео я хочу зробити аудит сайта корпоративного харчування. Сайт має дуже класний дизайн, привабливий зовнішній вигляд, але деякі є недоліки. Наприклад, ось стоїть посилання на веб-студію, яка розробила цей сайт. Це дуже погано, адже сайт передає свою вагу сторонньому сайту і сам в пошуку може просідати, а сайт, на який він ссилається, в пошуку піднімається. Це не дуже добре, посилання потрібно забрати. Також я проаналізував сайт за допомогою сервісу від пошукової системи Google, яка перевіряє сайт на якість. Ми бачимо, що оцінки в принципі непогані оптимізації сайта, але потрібно покращити до 100%, щоб сайт був більш оптимізований. Ми бачимо, що швидкість відображення сайта якби не дуже на шкалі, і є деякі зауваження до зображень. Також є зауваження до того, що є код JavaScript, який просто мертвий, не використовується на сторінці. Також є наявність стороннього кода і є великі проблеми з часом відповіді від сервера, який складає пів секунди, хоча в ідеалі менше 50 мілісекунд потрібно бути. Ну, в принципі, WordPress він швидше і не буде відповідати, а сайт на чистому коді він матиме ідеальний час відповіді від сервера. Також цей показник є прямим чинником оприділення сайтів в пошуку, і, звісно, він зараз впливає негативно на цей сайт, адже час відповіді від сервера дійсно довга. Для комп'ютера у нас також оцінка 92. І перейдемо до кроку номер 2 – перевірка сайта на помилки, чи припустив програміст помилки в програмному коді. Ми бачимо, що попереджень багато, помилок також кілька штук є. Це потрібно виправити, помилки для того, щоб сайт працював швидше, адже допускати помилки в коді програмісту це просто неприпустимо. 43 в сумі. І також я проаналізую сайт на чистому коді, який я рандомно вибрав з портфоліо. Звісно, можете самостійно перевірити бажану кількість. Сайт повністю оптимізований, має оцінку 100 і для мобілок, для комп'ютерів. Також давайте порівняємо швидкість завантаження 0,9 секунд для мобільних пристроїв, а наш сайт завантажився за 3 секунди для мобільних пристроїв. Вже різниця велика. Для комп'ютера наш сайт завантажився корпоративного харчування за 1 секунду, а сайт на чистому коді за пів секунди завантажився. Також повна відсутність будь-яких зауважень до програмного кода і до зображень ми бачимо, і помилок немає. Ось так має виглядати робота дійсно високоякісного програміста, кваліфікованого, адже замовник, заплативши кошти, він просто зобов'язаний отримати високоякісну роботу. І, звісно, я рекомендую вам ці всі недоліки якби виправити, адже вони впливають на просування сайта.
Дякую за увагу, за перегляд. Тому, якщо цікаво, звертайтеся до мене, я можу це все виправити гарантовано.